Мисляча і працююча людина є мірою всього. Вона є величезним планетним явищем. Володимир Іванович Вернадський.
Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось з одним із найвидатніших українських учених Володимиром Івановичем Вернадським, людиною, яка не просто вивчала світ, а змінювала його. І повірте, він цілком не випадково потрапив і в підручники, і на купюру, і навіть в Антарктиду. Вернадський народився в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, так давно, що тоді навіть смартфонів не було. Уявіть, жах! Але замість того, щоб нудьгувати, він взявся досліджувати Землю. І не абияк, а одразу в кількох напрямках. Геохімія, мінералогія, біологія, філософія. Людина – університет. Саме він розвинув у науці ідею ноосфери, нового етапу розвитку біосфери, коли людський розум стає головною силою, що впливає на природу. Це і стало основою того, що згодом почали називати законом ноосфери Вернадського. Вернадський був засновником і першим президентом Української академії наук. Завдяки його роботі в Україні з'явилась мережа наукових інститутів. Він створив умови, щоб вчені могли працювати в Україні, а не їхати за кордон. Навіть у важкі часи він залишався відданим науці та країні. Сьогодні вулиці з його ім'ям є в багатьох містах України. Таврійський національний університет носить його ім'я. Національна бібліотека України імені Вернадського – одна з найбільших у Європі. Там стільки книжок, що якщо почнеш читати з понеділка, то закінчиш у наступному житті. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилася купюра номіналом тисяча гривень, на якій зображено саме Вернадського. Тож, коли тримаєш цю купюру, тримаєш частину наукової історії України і трохи геніальності, якщо вірити в енергію грошей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Велика Британія передала Україні антарктичну станцію Фарадей, яка тепер має ім'я Вернадського. Вона розташована на острові Галіндез і є справжнім центром наукових досліджень в Антарктиці.
Я особисто брав участь у лекціях, які проводили вчені та учасники двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції. Це було справді захопливо. Вони розповідали про свої наукові дослідження, тваринний та рослинний світ Антарктиди, вивчення китів, фітопланктону, криля, озонового шару та процесів його руйнування. Також йшлося про хмари, атмосферні опади, загадкові атмосферні річки і навіть геокосмос. Окремо говорили про український науковий криголам «Ноосфера». І тут увага! Для тих, хто був уважний на початку, так, назва «Ноосфера» взята не просто з неба. Це той самий термін, який розвивав у науці Вернадський про сферу розуму, яка впливає на природу. Це не просто корабель, що розтинає кригу. Це справжня лабораторія на воді. Його використовують для доставки вантажів станції Академік Вернадський та проведення океанографічних і біологічних досліджень. Саме з його борту вчені спостерігають за китами, досліджують криль і проводять купу інших наукових завдань. А ще була онлайн-екскурсія по самій станції. Я побачив, як виглядають робочі лабораторії, кімнати для відпочинку, їдальня і навіть спортзал. Побут досить простий, але все чітко організовано, як і годиться на науковій базі посеред айсбергів. Володимир Вернадський – це не просто історична постать, це людина, яка створила науковий фундамент для України. Його ідеї досі впливають на світ. І завдяки таким людям, як він, українські вчені досліджують космос, клімат і навіть пінгвінів. Дякую за увагу! До зустрічі у наступних відео!
Бонус для тих, хто додивився до кінця. Вернадський би пишався, якби не бачив ці дублі.
Окремо говорили про українську
Ну, остальне
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Велика Британія передала
передала.
Велика Британія передала Велика Британія передала Україні Велика Британія передала Ук...
Передала. Передала. Передала.
Велика Британія передала Укра...
Передала.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Велика Британія передала Україні антарктичну станцію Фарадей, яка тепер має ім'я Вернадського. Вона розташована на острові Галіндез і є справжнім це...
Галіндез.
Галіндез. Він взявся досліджувати Землю. І не аби як, а одразу в кількох напрямках. Геохімія, мінералогія. А, академік Вернадський.